Записався, шістдесят шостий був на списку добровольців. І все, і з третього березня дві тисячі чотирнадцятого року вже якби призвався. Значить, я прокинувся десь в шість двадцять ранку двадцять четвертого е, від шести вибухів. Будинок, квартира в мене знаходиться в Бучі. Також в перший день в Бучанський парк вже було висаджено десант російський. Нами було ліквідовано двадцять одного десантника і два в полон взяли. Нам потрібно було організувати дуже складний і важкий елемент оборони, засаду в місті. Для цього потрібно було, щоб совпали декілька факторів, без яких би неможливо було би це зробити. І от уже на Т Р Ц «Жираф», на місці Т Р Ц «Жираф» було прийнято рішення організовувати позиційну оборону. Почали ми організовувати засаду. До нас почали доєднуватися місцеві, які були у нас на вишколах. Е, наказ був простий. Ставай біля мене, дивись на мене, роби, як роблю я, роби краще мене. Тільки починаємо рух, вони знову стріляють з Р П Г. Ну, мені це надоїло. Кажу, фая, працюємо. Всіх ліквідували, спалили ще ті там дві чи три коробки, всіх знищили і повернулися назад. Наше завдання, знову ж я кажу, було психологічно посіяти в їхні голови страх вище нашого. Дуже багато було розстріляних цивільних. Ну, дуже багато. Жінки, діти, чоловіки. Приблизно третього березня в сьомій ранку ми вирушаємо в напрямку Бучі з метою її деокупації, повного звільнення від ворога. Коли ми зайшли на Ворзельське коло, оточили нас з п'яти сторін механізованими засобами, і чотири години ми вели бій в оточенні, в повному оточенні. Для того, щоб вийти, у нас залишався один єдиний фактор. Ми сказали, що в першу чергу вантажимо загиблих. Були з підвала винесені загиблі, а всім пораненим, там, кого там було в руку, в ногу поранення, ми сказали, будемо виходити з боєм всім пораненим. Тобто всі поранені були повантажені наверх загиблих зі зброєю в руках. Виїжджали ці автобуси. В першому Бахмуті ми тримали Кліщіївку, населений пункт. З вагнерами було складно. В двадцять три тридцять почався п'ятнадцятий накат, в якому було приблизно двісті-двісті десять ростових фігур. Я хочу, щоб мій піхотинець був впевнений, що, що він сто відсотків викладається для своєї неньки України, що ми його заберемо. Живого, мертвого, пораненого.